Всім, всім привіт, з вами Ренні, і сьогодні я буду продовжувати жити, виживати у своєму селичку. Ви тільки подивіться, як там багато селянин. Так, першим ділом я хотів би вам показати, скільки в мене вже є смарагдів. Так, саме в мене їх стак і, здається, десять. Там, здається, потрібно сто, щоб купити ось такий будинок. Я дуже хочу його прикупити собі, але поки що в мене немає. Також мене фермер, точніше мер, заставив набрати водички, щоб поповнити її ось сюди. Там десь, я не пам'ятаю на якій, на якійсь грядці мало водички, тому мені потрібно відправитись обережно ось тако залізти і набрати її. І ще одну, ось щось я не достаю, і... Ти... Ти... Йоп. Хух, як мені все ж таки пощастило, що тут якийсь був прохід, і я не задихнувся, тому що плавати я не міг ніколи. Я ледве-ледве не задихнувся, тільки подивіться на це, я не розумію, що тут взагалі коїться і куди веде ось цей прохід, що це за білий коридор. Чому взагалі тут стоять ці таблички? Що тут робиться? Це може бути якась потаємна база. Мені дуже цікаво, що там саме сталося і що це взагалі може бути. Так, відкриваємо ці двері, все. Що це таке? Це що, якась переодягальня чи щось таке? Ви тільки подивіться, це, це дуже схоже на якийсь склад. Так, краще на всяк випадок закрити ці двері. Ви тільки подивіться, це, це просто якийсь величезний, величезний склад. Так, подивимося, що тут у нас. У нас тут взагалі все пусто, але от подивіться, які тут прикольні ящички. І також тут є їжа. А, вони також можуть відкриватись, нічого собі. Тут також є їжа і картошка, морква, якісь даже яблука тут стоять. Я бачу далі прохід, але я не заспокоюся, поки не відкрию ці всі бочки. Це закриті, так розумію. Ці також не можна відкрити. Так, що це у нас тут за якийсь таємний прохід? Тут я бачу якусь скриню, і більше там я нічого не бачу. Так, тут, по ідеї, взагалі нічого більш немає. Ага, ага, все, більш тут нічого більш немає. Мені дуже цікаво, що там може бути. Ну, мені дуже страшно, чесно кажучи, туди заходити. Там може бути все, що хоч, і від ловушки до якоїсь пастки, я не знаю, що там взагалі може бути, якась, може, російський військовий там сидіти. Так, гаразд, відкриємо, блін, мені дуже стрьомненько. Так, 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 заходимо, обережно, краще на всяк випадок я закрию, щоб мене ніхто тут не побачив. Так, і тут ящики, і що тут? Нічого собі, ви тільки подивіться, в мене тут якась дуже крутецька зброя, ви тільки подивіться, як я круто все ж таки в ній виглядаю. Ух ти, ну мені вона прям личить-личить, капець. Також тут у нас є якісь гранати, якась ось така ось сокира. Так, відра можна, чесно кажучи, відставити. Тільки жаль, що я не зміг все ж таки набрати одне. Я не знаю, як я буду звідси вибиратись, так як я не можу плавати. Так, оце все. І тут також є у нас патрони, якась гранатомет, чи як він називається, я не пам'ятаю. АК Р сорок сім, я не знаю, здається, він так називається. Не пам'ятаю, саме їжа, їжа дуже сильно потрібна, і ще гранати, і якийсь пропуск.
Щось, щось таке, я не знаю, коктейлі якісь. Так, можна гранатомет поки що викласти, хоча можна гранату якусь викласти. А, і ще якусь руку потрібно звільнити. Так, потрібно вже звідси тікати. Йо-моє, що тут взагалі відбувається? Так, закриваємо назад. Так, назад я повертатись також точно не буду, тому що, ну, це безсмислено. Я не розумію, хто і коли встиг тут якусь зробити свою базу. Це якийсь капець. Фух, мені дуже і дуже страшно, але мені потрібно туди відправитись. А за це ви маєте поставити вподобаєчку, підписатися на цей канал і прокоментувати оце обов'язково це відео. Але все ж таки ви подивіться, який я красивий, який я красивий в цьому костюмі. Точніше, костюмі, я так розумію, це броня і елітна броня. Так, ну гаразд, заходимо, тільки давайте вести себе максимально тихо. Так, ой-ой-ой, оце мені вже дуже і дуже сильно не подобається. По-перше, там якісь дуже великі, якісь вже ржаві двері, а по-друге, там російські військові, а це точно не до добра. Так, ну гаразд, якось обережно проходимо, тихо, тихо. Я, я свій, пацани, я свій даже автомат візьму в руки.
О, генерал, ти вже прибув, а мав тільки бути через два дні. Що сталося?
Та так, мені потрібно було сюди прийти, там, е- перевірити вас, як ви себе ведете. Все у вас там добре, да? Нічого ви там, чому тут стоїмо, так, все, я вас добре. Мені потрібно сюди просто перевірити. І взагалі, чому ти мені задаєш запитання? Я все ж таки генерал, можу тебе звільнити або розстріляти звідси. Зрозумів ти мене? Тільки двері на всяк випадок закрию, так? Зрозумів мене, так?
Це, звісно, добре, але давайте я першим ділом перевірю ваш пропуск.
Е, так, ви сказали пропуск, ти сказав пропуск. Ага, я зрозумів. Так, що це може бути? Що це може бути? Так, це точно не коктейль Молотова. Ю... Ага. Так, ось, ось мій пропуск. Дивіться, по ідеї, він все... Можна проходити мені, я так розумію, так? Ось це мій пропуск.
Так, можете проходити. Вітаю вас, генерале, тільки я не розумію, чому все ж таки ви прийшли раніше.
Я прийшов раніше, тому що мені так було потрібно. Пропуск є, пропуск є. Так, все. Е, я проходжу. Я свій, я вже взагалі-то генерал. Ви тільки подивіться, який я в формі. Все, я проходжу собі. Тільки давайте двері на всяк випадок я все ж таки закрию. І що тут у нас таке? Тут, я так розумію, якийсь ліфт. Так, ну це ліфт. Це ліфт, це вже дуже важливо. Мені дуже цікаво, як він взагалі тут працює. А це що таке? Це якась взагалі військова база. Я бачу там якісь взагалі бомби. Тут також якісь вежа якась там. О, це дуже і дуже погано, що так тут багато російських військових. Мені дуже і дуже сильно це не подобається. Там дуже багато якихось зданій. Навіть тюрма, я так розумію, є своя. Так, ну гаразд, потрібно спускатись на перший поверх. Так, поїхали, якраз можемо зараз все це подивитися. Ой, щось мені це все не подобається. Мені дуже сильно це все не подобається. Так, ну, по ідеї, я свій. Ви мене чіпати не маєте права.
Тут також дерева, і там взагалі якась дирка посередині. Ну потім ми це саме головне приміщення підемо. Перше хочу подивитись взагалі, що тут є. Так, так, так. Ой-ой-ой, мені вже дуже сильно страшно. Тут якась тюрма взагалі, чи що це знаходиться. Так, ну тут двері я краще на всяк випадок закрию. Ні, я туди точно заходити не буду. Ну, видно, що це російські військові. Тут стоять і їх капець, як там багато. Туди я точно заходити не буду, тому що вони можуть почуяти щось неладне. Е, скелет, ну я не знаю, чому він тут взагалі лежить, навіть два скелети. Ну, за час, я думаю, будування цього тут не померла одна людина. І капець, якийсь також пушки якісь з Другої світової, навіть не з Другої світової, а з Першої світової. Капець якийсь, ну, російські військові, до чого ви докотилися? І там якийсь чувак стоїть, так, туди я поки що не буду йти. Але ви тільки подивіться, як тут це все круто зроблено, мені це все дуже сильно подобається. Так, ну гаразд, я буду собі йти, проходити там, я туди дивився, здається. Я просто проходжу, і так мені і потрібно. Так, спробую зайти в тюрму, хочеться подивитися, що тут у нас. Е, а, ага, так, так, ну, да, все, стоїш? Стоїш, да, молодець, все, стій, а я там зайшов перевірити, давай, чого ти калітки взагалі не закриваєш? Давай, стій тут і контролюй, щоб там в'язні не втекли і так далі, давай, давай. А то привикли тут, хух, як мені все ж таки пощастило. Я, ви навіть не представляєте, як я злякався. О, ще один труп. Ну, це ж Росія, в принципі, що ще можна було ожидати від них, російські військові. Російський військовий, ти бачиш мій пропуск? Все, все, давай тут на мене не дивися так. Але все ж таки мене дуже тривожить ця дирка, я не розумію, що тут взагалі робиться. О, я це ще страшніше, чесно кажучи. Ви тільки подивіться, тут також такий величезний будинок, якесь здання дуже здорове. Е, так, я проходжу, капець, тут скільки колів, всього остального. Капець, я проходжу, да. Струнко там, стій. Ти куди відвертаєшся? Стій там. От мій пропуск, гранату підірву, якщо ще раз відвернешся. Так, ладно. Ой, йо-моє, мені так страшно, чесно кажучи, коли я підходжу біля російських військових, вони можуть щось побачити неладне чи щось таке, тому що я все ж таки розмовляю на українській мові. Фух, ну не свину собачу мені все ж таки з ними розмовляти, але я з ними, ну... Сподіваюся, що вони подумають просто, що кукуха поїхала в їхнього генерала, та й все. Так, що тут у нас? Ух ти, ви тортика спекли, які ви все ж таки молодці, ай-яй-яй. Вогнище тут можна погрітися собі трошки. Молодці, молодці, стійте і далі. Так, а що тут у нас за речах? Ага, прикольно, прикольно, це типа таємна така от база. Можна сюди зайти, тут у нас нічого, на жаль, немає. Так, можна, в принципі, поки що сюди з відра це сховати і можна далі продовжити. Стій! Стоїш, да, стій, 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 стій. Тебе зброї нема? А, ні, в нього зброя, тут в кожного зброя є, це капець.
Так, ну давайте піднімемось все ж таки на другий поверх, тому що я так захотів. Е, струнко, струнко. Стійте, стійте там, дивіться, як то все має бути. Так, що тут у нас ще є? Тут якась у нас вообще взагалі величезна комната. Це казарма, тут вони, я думаю, сплять і так далі. Ви тільки подивіться, серйозно, от вони сплять, то другий поверх. Лампочки якісь прикольні якісь. Ви тільки подивіться, круті лампочки якісь. О, ну, в принципі, прикольно, типа, казарма їхня, але мені дуже шкода, що це все, на жаль, підірветься, взірветься і полетить на повітря. Ой-ой-ой-ой, все ж таки мені дуже якось страшно. Так, ну і я вирішив сюди зайти. Так, мені ж можна туди?
О, генерал, так ви мали прибути тільки через два дні.
А я вже вирішив бути, ось мій пропуск, якщо ти мене хотів його спитати, я думаю, що не хотів, того що я тебе зразу отаку от цією РТшечку, ти мене зрозумів, коротше, все, я заходжу, коротше, то, що я так захотів, все. Е, так, пане, я прийшов, як ви мене і кликали.
Ну, я тебе, звісно, не кликав, але, генерале, ви вже тут. І що вам сказали? Що взагалі потрібно робити з цими трьома ядерними бомбами, які ми хочемо випустити на Україну?
Він сказав, що потрібно їх запустити. Їх потрібно вже запустити, тільки він сказав трошки поміняти координати, і він сказав мені зробити саме мені, нікому це більш не довіряти. Е, тому потрібно вже йти і запускати ці ядерні бомби, та я так розумію, що вони взагалі тут видні. Ага, да, якраз видні. Ух ти, прекрасно, ця сама найбільша середня. Я знаю, куди ми їх запустимо, а запустимо ми їх на Москву. Вони направлені сто відсотків на Київ, на Харків, сто відсотків, а я їх запущу на Москву, прям на Москву і на сам Петербург. Ну що, вам дуже сильно не повезло. Так, ну що там, куди мені потрібно йти, тому що щось головою я сильно вранці вдарився чи щось таке, взагалі нічого не пам'ятаю, куди там мені потрібно йти.
Ой, щось ви, я думаю, сьогодні не виспались, тому що вам потрібно йти у цей от головний корпус, чи там сині вікна, ну я думаю, ви розберетеся. І там просто вам потрібно нажати на кнопку.
Ага, ну я зрозумів, да, дякую тобі дуже велике. І дивися, щоб ти тут поганих ділів не наробив, бо то що я тебе розстріляю, все. Коротше, я пішов, божечко, як мені страшно. О-о-о. Так, давайте, стійте, стійте, от мій пропуск, це я генерал, все. Так, обережно, як мені все ж таки пощастило, що я вдів саме форму генерала. Ви тільки представте, це саме генерала я цю форму одів. Якби б я був простим, мене би сто відсотків в чому запідозрили і би заставили якусь шахту копати або щось таке, гух. Ух, все ж таки можна тортиками перекусити, але я їсти, на жаль, не хочу. Хух, блін, як мені все ж таки страшно тут проходити. Ой-ой-ой-ой. Так, мені потрібно відправлятися зараз, це саме головне синє здання, і ви тільки подивіться, там реально якісь три бомби стоїть величезних, і також я бачу, що там дуже і дуже багато якихось Йо-моє, військових. Блін, мені це все дуже сильно не подобається. Але я думаю, що я якось справлюсь і запущу все ж таки на Москву. Тільки я не знаю, як координати ці поміняти. Я сподіваюся, що мені все ж таки там допоможуть, там скажуть, як то, то, то зробити і все. І буде все у мене прекрасно. Так, привіт, привіт, привіт. Ой-ой-ой-ой-ой. Там взагалі це от знач-, значок радіації позначено. Тут така от теж проста, тільки з чотирма полосками наверху. І ця сама громадна, сама велика ядерна бомба. Капець, вони здорові, йо-моє. Я так розумію, що вони будуть вилітати ось туди.
О, генерал, ви вже тут, так ви мали прибути тільки через два дні.
А мені сказали, що вже відправлятися і бути тут. І закинути ядерні бомби, точніше їх запустити. Так, тільки мені потрібно їх трошки координати поміняти. Е, ти не підкажеш, як це зробити? Мені сказав е, самий головний, що мені саме це потрібно зробити.
А, ну тут все дуже легко. Бачите там табличку, там написано Україна, і воно хаотично вдарить по трьом містам України. А якщо ви там напишете якусь там, наприклад, Китай, то там вдарить по Китаю. Тобто просто вам потрібно переписати саму країну, яку хочете вдарити.
А, і всього лиш більш нічого не потрібно, прекрасно. Тому мені потрібно її зламати обережно. І ставимо її. І пишемо тут ось так. Ой-ой, не той, не той. Е, пишемо тут ось тако. Ага. Пишемо Росія. Може ще знизу так написати, давайте тако. Е, Москва. Москва, давайте напишемо. Що ще можна? Е, Пі... Санкт-Петербург, не знаю, як він пишеться. Коротше, хай буде Росія, Москва. Ну, коротше, вони зрозуміють. Так головне, що вони цього не побачили. Так, а тепер як мені запустити цю бомбу? Я перейменував, куди мені потрібно, а як мені запустити саме її?
Там все дуже легко, просто беріть те, що є в скрині, і нажимайте на кнопки.
Ага, я зрозумів. Брати те, що є. Ха-ха-ха-ха. Ой-ой-ой, щось я не в хаотичному порядку взяв. Так, по ідеї, це було тако, тако. Ой, мені дуже страшно. Так, давайте я все ж таки відійду. Росія, Москва. Ми зараз ядерні бомби запустимо на Москву. І так, я краще все ж таки звідси відійду. Хух, ну нарешті, тепер, по ідеї, все має працювати. Я дуже сильно сподіваюся, що я зробив все правильно. Так, тут написано Росія, Москва. Так, ну... Давай випустимо перш посередині. Мені дуже і дуже страшно. Здається, полетіло і, здається, все добре. Ой, блін, ви б знали, як я все ж таки переживаю, тому що це дуже і дуже небезпечно. Так, давайте зразу другу. Ну і давайте третю.
Йомою, після цього сто відсотків мені потрібно бігом тікати. Як мені все ж таки страшно. Так, мені дуже бігом потрібно тікати. Так, все. Е, так, все прекрасно, операція вийшла, все. Зараз там Росія, точніше Україна, все буде, вона буде зірвана. А мені потрібно дуже і дуже бігом звідси тікати. Я не знаю, як мені взагалі вибратися з цього колодязя. Але факт залишається фактом, що мені потрібно дуже і дуже швидко звідси тікати, тому що вони мене сто відсотків знайдуть. А коли вони... О, господи, ви це чули? Чи це тільки один я чув? Як там все взірвалося? Я не знаю, як воно так швидко долетіло до Москви, але я чув, як там все взірвалося. А мені потрібно зараз звідси вс- бистро і дуже бистро тікати. А вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, коментуйте це відео. А мені потрібно дуже і дуже швидко звідси тікати.